Друзі, вітаю! Декілька років назад заготовив я отакі заготовочки. Пиляв дрова, це, мабуть, рочків 3 було назад, на зиму заготовлював і відповідно відкинув собі, зробив заготовки на ручки на сокирку. І вийшло так, що вже в цьому році, ви бачите, бовтається клинок, правда, вирвав я його із силою. Клиночок ось такий забитий, я вже не знаю, чи я забивав, чи можливо хтось другий. Саме топорище, як ви бачите, зносилося, зношується ця частинка. <laughs> Чому? Тому що коли <laughs> рубаєш, промахнувся, сюди б'є деревина. Ну, деякі майстри собі, господарі, так, набивають металеву шинку для того, щоб не розбивалося. Ну, не знаю, для мене, як для дизайна, та шинка не підходить. Пробував я його збити. Пішло, то не збивалося. Так, ну. Ось, ну, як бачите, розсипалось вже повністю. Далі вже його тримати небезпечно. Даже вже і цей бік ось почало ламатися, можливо, ні, але я щось так гадаю, що так. Ось. Наступним чином нам треба Наступне це нам треба заміряти ось оці габаритні розміри, тобто провушину по висоті і по ширині. Для чого? Для того, щоб для цього майбутнього топорища зробити заготівочку. Так, тобто у мене записи є 30 по товщині і 67 по ширині. Так, плюс 2-3 мм робиться припуск. Для чого? Для того, щоб підігнати ось оцю ось форму. А оцей розмір повинен бути тільки, ну, потрібен тільки для ось цього. Далі там буде ручка тонше робитись, відповідно, вже як є. Як ви бачите, в даному випадку вже зношено, зазвичай Зношується ця частинка. Ну а тут, ну, можливо, сокира використовувалася для теслярства, можливо, було спеціально так зроблено. Ну, будемо робити по тому, якому є. І, до речі, буду копіювати ось оце топорище, так? Попередньо заміряємо довжину, у мене вона виходить 60, відкинув я на 63. Тут, коли почну виготовляти, різану більше сантиметра 2, і ця частинка буде для того, щоб її загнати. Так? Основні розміри проміряли, зробили з припуском. Далі приклав я отаким чином топорище, обвів олівчиком. Ну і все. Так, якщо поміряти дане топорище, то воно виходить на 28, так? Але тут ось, тут виходить теж 28. У мене тут стругати <laughs> доведеться довгенько, ну нічого, зробимо. 34. Ось. Далі лобзиком виріжеться. Оце є контур, лобзиком я виріжу, мабуть, прямо зараз. Потім, так як у нас товщина ось тут менша на сантиметр, мабуть, так. Ну да, 25. А це теж стругнеться на фугувальному верстаті. Залишиться тільки тут товсте і все. Пилка гостра, а ясен не пиляє, хоча мусить пиляти, як кажуть виробники.
Зрізала ідеально. Аби знав, що воно так ріже, так я б припуск би і не залишав би. Ну да ладно. Але довго. Пилка нагрілася, але не посиніла. Коли деревина, оця деревина іде із сушарні, вона пиляє набагато легше. Коли вона є зав'яленою, тобто декілька років на повітрі досихало, от тоді проблеми з фугувальним, тим паче, якщо це клинок чи ясен, і на фугувальному проблемка йде, і всіми ріжучими інструментами так же само обробляється тяжко. Ну нічого, зробимо. Ну і для того, щоб прискорити процес, пройшовся я тут фрезою, тоньше зробив. Зараз глянемо, чи вгадав. 26, тут десь 26 з половиною, тобто тут угадав. Так, тепер дивимося по максимальний розмір по ширині отвору у нас виходить 26. Так, у мене явно не 26, 34. Будемо знімати. Так, контроль. Ага. Ну, в принципі, з цього боку входить, це по цьому треба й орієнтуватися. Так, значить, що у нас виходить? У нас виходить 26. Пишемо тут 26 для контролю. Значить, дивіться, сокирка зроблена, можна сказати, ідеально. Одне єдине, що чи відповідає соосності отвір і оцій площині, ну то вже потім подивимося. На вході в нас йде, на вході топорища йде 26, так? А на виході, бачите, так? Тобто, якщо все зробити правильно, на виході йде 28. Якщо все зробити правильно, загониться сюди клинок, воно його роздавить, і дане топорище сюди не заскочить, і якщо клинок зроблений правильно, воно вже не зіскочить. Але за умови того, що Деревина у нас не з сушарні, а сушена на повітрі, то шат буде, гадаю, що на рік вистачить, можливо, на два. Потім доведеться переклинювати, ну якщо господар один, <laughs> той, хто робив, той, хто клинив і буде розклинювати, то проблем взагалі немає. Можна, звичайно, заклинити і таким ось на клею на перший раз посадити так. Хоча усушку дасть. Тоді треба на сонечку оцей клиночок буде досушити, клеєм змастити, зробити надріз, вбити його і все. А наступний раз, коли вже воно розшатається, я думаю, що воно мусить розшататися, тоді вже, звичайно, треба металевий заганяти. Можливо, і дерев'яний. Ну, побачимо. Можливо, зразу металевий загониться. Так, є. Що ми робимо? Ми робимо по товщині, зменшуємо. Знову ж таки, для того, щоб хоч трішечки легше працю зробити, беремо фрезер. Топорище робиться зверху ширше і, ну, по формі оцього отвору. Ну і для того, щоб вручну не пилять, мабуть, ми його торцанем торцовочкою. Тут головне тепер перевірити всі мої допуски, щоб зайвого не чикнув. Так, це раз. І оце два. Ну. До речі, отут зріз повинен бути перпендикулярний, і коли до кінця доробимо, то ця точка повинна знаходитися пряма лінія до цієї точки, перпендикуляр, і отут теж повинен бути перпендикуляр до поверхні, до цієї. Чому? Тому що вам доведеться його колись набивати, а коли ви будете бити зміщеним центром, тобто оцей бойок, який ви тут зробите, він повинен бути перпендикулярно ось оцьому, скажімо так, да? Оцій поверхні. Не зміщений вправо, не вліво, тобто по вісі воно повинно йти, попадати десь так в центр. Бо якщо вигнете занадто витовщення, так, то у вас буде удар наноситися або в цей бік, відповідно, клинок буде гнутися під бік. Не наб'єш його так, як вона повинна бути. І під час набивання така ж сама ж картинка, що ось отут ви повинні зробити припуск. Коли ви його будете набивати, а це доведеться декілька разів знімати, набивати, то ця частинка ще, можливо, буде зрізатися. Тобто врахувати це треба, допуск зробити. Ось у мене тут десь 15 мм ще буде зрізано. Ну, а тут що в мене? Ну, ось, бачите, теж припуск є. Чому? Тому що не факт, що в мене <laughs> вийде з першого разу все зробити. Відповідно, коли вже далі буду набивати, я його торцану все. Відпаде. Так, ось такі цяцьки гарні. До речі, тріщин немає, це вже добре. З цього боку теж тріщин нема. Тобто, коли заготовка сушиться, повинні бути, ось бачите, які припуски на торцювання, а це десь отак, оце скільки тріщини йдуть. Якщо його взяти, спробувати отколоть. Бачите, по-живому зрізав, це нормально. Ну, не буду, бо небезпечно. Тріщину, яку я бачу, це вона ось закінчується, далі живе. Відповідно, можна сказати, що топорище мусить <laughs> за нормальних умов вийти нормально. Ну, тут менша тріщина, відповідно, так. Це і все. Далі йде ручна вже робота. Так. Для подальшої роботи нам треба клинок, напилок. Ну, а саме головне, це вся робота буде зроблена рубаночком. Приблизну форму треба А рубанок, до речі, заточувати треба для таких робіт, щоб був ідеальний. Ну і так як у нас ясен це в'язка порода, то лезо випускати треба тут у нас, ну, товсте, я вважаю, бо важко стругати. Так. Діло йде до клиночка. Клинок робив на конус, клин робив, розплескував молотком, тому що якщо заточувати ну, болгаркою заточним, то не той ефект <laughs> і процес дуже довгий. Молотком набагато довше, плюс ще витягується сама пластинка, вона становиться міліметрів на 5 довше. Це на перший раз мені його вистачить. Чому я так кажу? Тому що я не впевнений, що топорище буде довго сидіти. Так? Далі. Декілька днів я його досушував. Начерно підігнав. Так, бачите, усохло на міліметр усохло. Тобто, якщо взяти, ну, десь 2-3 дні у мене на сонечко воно лежало, то воно зараз у мене заскакує сюди, я його забивав. Хай там трішечки я зняв наждачним папером, круглошліфувальною машинкою, так? Але все рівно отак. Тобто я можу сказати, що начерно на перший раз 2-міліметрового заліза сюди буде достатньо. Так, ну ось дивіться, отак от я буду забивати, щоб вам видно було. Ну, оце все, що виходить, бачите. Забивання, коли забиваєш, є ймовірність, що ця частинка, ось оця частинка, може відлетіти, так? Відповідно, б'ємо отаким чином, щоб волокна йшли вздовж топорища. Якщо ми сюди <laughs> вдаримо, то воно може відлетіти зразу. Звичайно, якщо відлетить, я клеєм Приклею, де воно дінеться, для мене піде. Так? А взагалі, щоб мали на увазі, якщо є такий виступ для руки, а він робиться, то ймовірність висока того, якщо ви сюди вдарите, ось сюди вдарите, то воно відскочить. Було б добре, звичайно, там металеву частинку, те вушко всередині пройтись інструментом, але напилок не бере. Другого такого <laughs> інструмента наждачного, наприклад, круга, який можна насадити, ну, бормашини, так, яку можна насадити серединку, ось оту всю вишліфувати. Чому? Тому що тут, в принципі, щоки нормально, а всередині ось там іде шов, який ріже оцю деревину. Ну, дивіться. Вхід, розмір цього входу менший, чим виходу. Відповідно, щілини, які ви бачите, так, вони повинні бути чим-то закриті. Якщо я візьму клинок, заб'ю, наприклад, ось отак по діагоналі, то все рівно залишиться не повністю розклинити. Відповідно, мабуть, я буду бити знизу, а таким чином. Знизу. Отак, раз. Запилювати нічого не запилював. Чому? Тому що в мене нагостро зроблений клинок, відповідно, він мусить зайти. Розклинить розклинило. Зараз я різану ще сюди, ось так от поперек. Шматок он заліза лежить. І заб'ю сюди, воно в цей бік розклинить. Так, тепер на це місце через деякий час обрізати я тут теж його не буду. Чому? Тому що я ж кажу, що дану частинку я приакурачу для того, щоб руками в перший час було нормально працювати, не пошкрябати руки. Так, надалі, звичайно, оцей металевий клин, я гадаю, що вискочить. Ми заб'ємо сюди ж ширший і, відповідно, матимемо більше міцне. Якщо б я був би впевнений в тому, що дерево сухе, а сухе воно може бути тільки за умови, якщо воно було в сушарні. Тобто я б тоді б забив би зразу б, зрізав би б і.
Так, ну бачите, ось оце таким чином я його розклинив. Так, все. Так, а нам би черна рубаночка зняти тут треба. Так, ну, оце, власне кажучи, все. Клинки забив. Почекаємо, доки воно розсохнеться. Скоріше за все, буду роботу робити, класти на сонце. Оце все розсохнеться, я його повинімаю, доб'ю туди. Оце буде вже набагато пізніше. Гадаю, що, можливо, в роботі десь я покажу. Але так, ну, знову ж повторюсь, чому? Тому що я не впевнений, ну, воно видно, що досохло буквально за 2 дні. Відповідно, хочеш не хочеш, пролонгувати <laughs> роботу доводиться. Так? Далі, збирався я покрити оливою, це столярна олива. Оце все, але в зв'язку з тим, що насаджується з острахом, то що воно розсохнеться, мабуть, трогати я його не буду. Це так же само залишу вже на потім. Так що, ну, по факту він ще отак от викрутиться. Ну, я так думаю, що досить таки швидко при першій роботі, так? Бо доки сяде на місце. Після цього, <laughs> коли він досохне, я доб'ю, у мене тут місце є. До речі, ширина оця і ось оця, отут у мене ширше, коли воно буде сюди далі заходити, воно буде знову ж таки втискатися. Ну, поки що, якщо вже ж будуть якісь зміни, тоді вже будемо дивитися, або ж перероблю топорище. Для мене це не є особливо, так скажем, тяжким. Але досвід майте на увазі, якщо воно не сухе, не досушене, то як би його тут не розклинювали на першому етапі, все одно воно все розсипеться. Так що, ну, для себе я вирішив, планував я його зробити заразу, все показати вам, щоб усе було красиво, щоб тільки пальці були догори. Но, як ви бачите, так не виходить. Чому деревина не є сухою? До речі, Ясен він дзвенить так же само, як і. Так, все, дякую, друзі. З сокиркою все. Будемо її експлуатувати, там побачимо. На все добре, бувайте здорові, ще побачимося. Іду, попробую. Де попробувати? Нема, хоч з дерева рубай. От так. Ну, якщо не відрубай, <laughs> то відіб'є.